Вітаю, народ, мене звати Еля, хто ще не знає. І я з вами хочу дуже поговорити на таку цікаву тему, яка останнім часом дуже сильно поширюється у соцмережах, ну, принаймні в моїх соцмережах. Це про сталкерство AI. Я не знаю, хто як, але особисто я останнім часом помічаю все більше відео на тему, що Siri нас знімає, а не тільки слухає, про те, що AI, взагалі, ChatGPT, і це все воно збирає інформацію про нас, про те, що було використано AI для того, щоб ошукати людей. Загалом такі от теми, що насправді наші телефони нас знімають там кожні 5 секунд. Ну, загалом це називають теорією змови. Отже, але, чесно, якщо подивитися, воно дуже переконливо все виглядає. Ба більше, воно не стільки переконливо виглядає, як воно так і є. Я думаю, всі ми певний час помічали те, як швидко змінюються наші рекомендації. Ми могли навіть нічого не шукати, просто щось подумати, щось, ну, подумати це, якщо ми не сказали, то таке питання. Але от наші рекомендації дуже часто от підбираються от прямо під нас. І я зараз не говорю про те, що там котики, песики, ви подивилися, вам сподобалося, щось зберегли і вам продовжують показувати такий контент. Мається на увазі, ви могли не зберігати відео це в соцмережі. Але якщо ви подивилися якийсь серіал, якщо ви подивилися щось на певну тему, воно вам в іншій соціальній мережі попадеться. А також я неодноразово чула історії, коли люди розказували, що вони тільки-но сказали, що хочуть чи кудись поїхати, чи щось замовити, чи щось взяти, і їм реклама про це попадається. Насправді, по великому рахунку, дійсно, наш світ є неконфіденційним взагалі. І в нашому світі слово конфіденційність – це рівноцінно рівні права або рівноцінно до... Я навіть не знаю, який термін ще можна використати, під те, щоб просто сказати, що такого поняття, як конфіденційність в нашому світі не існує. І це, в принципі, не було би так тривожно, якби, власне, коли ми щось придбали або коли щось взяли, нам би не затверджували про існування фактору конфіденційності. Я дивилася одну пані, яка розказувала про товари на Амазоні, і, як виявилося, то Амазон продавав речі, якби робот-прибиральник, такий круглий, я просто не знаю точно, що він робив, яка його була функція. І він мав доступ до карти квартири. Але найцікавіше, що цей робот міг передавати цю інформацію третім особам. Тобто, ну, Да, безпека, конфіденційність, приватність. Ми не ліземо в чуже життя, ми не спостерігаємо, ми не сталкеримо. Ні, ви що, ні в якому випадку, ні, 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 ні. Це все, як то, провокація. Провокація, натуральна провокація, нічого такого нема. Нема. Але останнім часом все більше і більше є інформація про те, що когось ошукали, батькам позвонили, що їхня донька з іншого номеру телефону. Позвонили, що їхня донька у них. І використовуючи голос їхньої доньки, вони вимагали гроші. А потім батьки позвонили своїй доньці, в якої все було гаразд. Дивно, правда? А ще одна із теорій змов про повстання AI – це те, що був дослід. Штучному інтелекту сказали, що якщо він не вирішить одну задачу, то його відключать. Я не знаю, як точно це називається, бо це більш технічні питання. От, я думаю, спеціалісти по комп'ютерах і по сайтах або по програмуванню це якби знають. Але цей от штучний інтелект, він пробував чи то перенести себе на іншу платформу, чи... Коротше, він щось робив, щоб вирішити цю задачу, але що було не по правилах, скажімо так. І коли в нього це запитали, типу, що таке? Він сказав, що все окей, все добре, типу, запевняв, казав, що він нічого такого не робить, він без поняття, що до нього мають. Коли обманює вже навіть штучний інтелект, про що ми можемо говорити? Штучний інтелект вже навіть давав відповіді на те, як би він захопив світ. І знаєте, я вам хочу сказати, що якщо ви коли-небудь хотіли щось, якусь інформацію вберегти від зайвих очей, і кудись зберегли це, чи в якусь програму, чи взагалі куди-небудь на телефон, вважайте, її знає вже, не знаю, її може знати будь-хто. Серйозно, оцей кирпичик, який от навіть зараз мене знімає, дуже ненадійна штуковина. І чесно, дослідження вражають. Навіть попри те, що оцей кирпичик має, ну, трильйони, мені здається, гігабайтів інформації і доступ до цієї інформації, він, зараза, він впливає дуже негативно на нас. Я недавно навіть бачила відео, коли ставили iPhone, навколо нього якусь, чи то якийсь синтепон, чи що. От щось таке, от, що таке легеньке, таке запалюється легко. Поставили його всередину і подзвонили. І по цих штуках почали ходити іскри. А це вже не жарти, мої хороші. Мені таке вже не подобається. І це не тільки вражає, це просто от...
Серйозно, таке реально відбувається в світі? Spotify. Ви знаєте, там я теж попадала на відео, в якому говорилося про те, що Spotify грає музику на герцах, які блокують роботу півсфер нашого мозку. Здається, тої, що ліво. І того він блокує креативність, блокує уяву і тому подібне. Загалом всі ці теорії змови, на них можна безкінечну кількість відео знімати. Я сьогодні хотіла підняти тему лише конфіденційності, от, але дійсно от, питання впливу, питання реклами, питання того, що ми носимо, наші смаки, як ми вдягаємося, як на нас легко впливати. Взагалі, наскільки от ми живемо в системі. Я, чесно кажучи, коли була менша, я дивилася всякі пови стосовно системи. По типу там розподілення когось кудись там і тому подібне. Але я думала, ну, пов та й пов, хай собі буде. Але я і подумати не могла, що ми в цій системі живемо. В цій рабській системі. Бо це дійсно рабська просто система. Рабська система виховання, рабська система навчання. Ніхто ж не помічав те, що діти вчаться не для того, щоб щось здобути. Діти вчаться на оцінки. Не для того, щоб навчитися, не для того, щоб пізнати, не для того, щоб потім, можливо, щось хотіти зробити, проявити якусь фантазію, щось створити нове. А для того, щоб отримати галочку, що ти молодець. Бо іначе ти тупа гниль. І якщо ти раптом не погоджуєшся з цим, не погоджуєшся з тим, що треба вчитися, треба розвиватися, треба, не знаю, треба слідувати трендам про саморозвиток і тому все подібне. І треба бути такими, як усі, і розвиватися, але насправді розвиватися нав'язано, то з тобою щось не так. Даруйте, я трошки відійшла від теми. Я ж кажу, просто на тему змови можна говорити ледь не безкінечно. А стосовно конфіденційності, я можу додати одне. По-перше, інформацію про витвори AI, коли щось використали, ну, коли із соцмереж щось використали, просто про всі от проступки AI треба розповідати. Всім. Всім навколо. Це треба поширювати, це треба масово розповідати, щоб люди були уважні. Це перше. Друге, бути уважним, що ви репостите у своїх соціальних мережах, що ви записуєте в свій телефон, що ви куди викладаєте. Тому що, ще раз кажу, вважайте, що все, що записано на цей ваш кирпичик, це не конфіденційна інформація. Вся конфіденційна інформація, яку ви можете зберігати, це ваш блокнотик. Але майте на увазі, якщо ви світите собі телефоном, це теж не конфіденційна вже інформація.
І третє. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, будьте уважні того, що, ну, реально, це настільки... Ой... Це як подивитися, це просто з розуму можна зійти. Але знаєте, разом з цим нам потрібно пам'ятати одну важливу річ. Нам страшно, людям, що ми опозоримося, чи якось щось не так зробимо, чи подумають, що ми якісь погані. Перед людьми, перед неідеальними людьми. Нам страшно. А що вже говорити, коли святий Господь Бог, який він знає все. Йому не треба навіть доступ до нашої карточки чи доступ до нашого телефону. Йому не треба, він думки наші знає. Не всі, навіть наш телефон може не знати наші думки, а Бог знає. А це вже більш серйозніше, друзі. Це вже набагато серйозніше, ніж просто опозоритися перед людьми. Це набагато серйозніше. І це треба пам'ятати. Дуже сильно. Чесно кажучи, я сподівалася, що я буду розповідати про позитивний контент, але все більше бачу, що якось не йде, тому що я все більше потрапляю на непозитивний контент, зовсім непозитивний контент. От. Тому, знаєте, Бог все одно з нами в ці важкі часи. Тому гарного дня, гарного життя. Знову ж таки, поширюйте інформацію. Не обов'язково моє відео. Хоча, якщо ви поширите моє відео, я буду вам дуже вдячна за це. От. Але хай вас Бог благословить, хай Він вас береже. От. І лишайтесь з миром.